Добрий вечір. <clears throat> Сьогодні у нас рубрика порівняння. Але я б більше б сказав не порівняння, а огляд. Тому що два напої дуже смачних. І так, зараз можуть вимкнути світло, але я надіюсь, ми з вами встигнемо зробити цей огляд. Поїхали. І так, що ми маємо? Погляньте, це у нас дві чайки. Одна у нас просто чорноморська, а друга нефільтрована. Різниця у них десь в 5 гривень. Ну, обі дуже смачних. Тому зараз ми їх скуштуємо. Що є що. І так, погнали. Чайка чорноморська. Ось така красива пінка. Зараз покажу ще поближче. Чайка не фільтрована. Теж дуже красивий колір. Піднімається така пінка. Ось. Так, погнали. Чайка чорноморська. Погляньте ближче. Ось така піна. Ось такий колір. Ось такі бульбашки. Просто клас. І чайка не фільтрована. Просто подивіться. Дивіться, даже навскрізь не видно нічого. Один такий тут осад видно. Ну, трішки. Така гарна пінка. Давайте куштувати. Так, спочатку візьмемо нашу чорноморську. Дуже смачна. Легко п'ється. Одне з найсмачніших, наверно, видів пива, яке можна купити в Україні. Легкий солодовий смак. Після смак такий солодкий, ну, преміальний смак вообще. Не передати вам словами. Хто його робить, зараз покажу. Ось. Алкоголь 4,1%. Так. Так. А хто у нас? Стол? Не видно. Щось я не бачу. Так. А хто у нас його робить? Ось виробник. Радомишль.
І так, куштуємо нефільтроване. Теж прям дуже смачно. Є така легка пшенична апельсинова нотка. Зараз треба поглянути, що там в змісту. Може, тут є апельсин. Давайте, бо дуже така після смаку апельсину. Так, бачите? Екстракт апельсинової цедри. Ось. Алкоголь 4,3%. Також виробник Радомишль. Дуже смачно. Состав такий ніжний, ніжний. Трішки віддає оця апельсинова цедра. Але прям хочеться з таким задоволенням його пити. Клас. Це два неймовірних напої. Також у мене сьогодні, подивіться, це у мене мисливські ковбаски. Ну, до пивка самий раз. Краса. Чайка чорноморська. Яка. Для любителів такого преміум смаку за невисокою ціною. 35, 30-35 гривень коштує чайка. Я вже дивився в різних магазинах. Ось така цінова політика. Чайка <clears throat> чорноморська нефільтрована. Вона коштує десь в районі 35-40 гривень в різних магазинах, але не завжди вона є. Тобто, ну, смак такий, що кожен, мабуть, її купляє. Знаєте, нагадує такий, як би вам сказати, є такий бланш кроненбурзький. Ось, мабуть, ми з ним колись порівняємо. Дуже нагадує, але от саме пиво смачніше. Самі погляньте. Ось. Ось там трішки осаду видно навіть. Ну, просто клас. Я прям рекомендую. І ту, і ту чайку. Так, ну тут пінки вже нема. Тут ще пінка залишилась. Тобто, давайте зробимо оцінки.
Дуже смачно, навіть не знаю. Зараз ще візьму ковбаску, щоб перебити смак. Це <clears throat> рекомендую. Мисливські, їх робить київський м'ясокомбінат. Дуже смачні. Я використовував їх і в картоплі, та просто так до пивка даже. Ось. Тепер м'яке. Ну, дуже смачно. Тобто, ось це, мабуть, точніше, на мою думку, два найкращих напої, які продаються в Україні. Смачніше їх ще поки нема. Тобто, якщо хтось знає якесь пиво, яке може з ними стати на рівні, давайте їх поєднаємо, порівняємо. І побалакаємо про це. Зробимо огляд, зробимо таке прям порівняння, бо це прям фаворити смаку. Тому дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую, що ви є. Будьмо.